Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 450-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. У ніч на 19 травня російські окупанти атакували Україну з північного та південно-східного напрямків ударними дронами, а також крилатими ракетами «Калібр» з кораблів у Чорному морі. Протягом цієї ночі силами протиповітряної оборони знищено три крилаті ракети та 16 ударних дронів.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Протягом минулої доби було знищено 21 крилату ракету, а також вісім ворожих БПЛА різного типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, три артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс противника, сім станцій радіоелектронної боротьби та радіолокаційну станцію.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.